Вітер в харю, а я херячу. Всім привіт, я сьогодні добрався на інший кінець міста, от, щоб забрати свою посилку, машинку. Це ще одна машинка для одного мого проекту. Я надіюсь, що в мене вийде його реалізувати. Ну, хто живе на княгині Ольги, десь тут в цьому районі, відпишіть, бо мені сюди дуже далеко їздити. І мені треба ще забрати тут квадрокоптер, от, але мені їхати з мого району Рясне сюди дуже далеко. Ось таку от модель я замовив на цей раз. Мені дуже важко вийти з цього магазина, тому що, напевно, це мій рай. Тут, чесно, блін, хоч бери і все обкатуй. Дивіться, які тачки. Це, якщо я не помиляюсь, розмір 1 до 10. Здорова зараза, бляха. А ще тут є одна така штука, моя мечта. Ось. Танк Т-34. У мене там 29 січня день народження, я так не намікаю ні на що. От, так що, якщо хтось хоче, щоб моя мечта збулася, пришліть мені такий танчик на день народження. Такий увесистий. Хоча в мене в дитинстві були іграшки, були машинки і так далі. Ну, напевно, було їх дуже мало, що зараз я все рівно тянуся і хочу, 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 хочу квадрокоптери, хочу машинки, хочу все. Типу. <clears throat> Я думаю, всі хлопці і чоловіки мене підтримають в цьому, тому що вік не має значення. О, а оця, коротше, тачка для дріфта. Чесно кажучи, не знаю, як вона працює і як вони ганяють. Я колись думав собі замовити і попробувати, поекспериментувати. Але вже вдома і так багато тих машинок, скоро вже не буде їх куди складати. Таня мені і так вже каже, викидай того квадрокоптера, от подари йому комусь, типу, або він там лежить на шкафі. Викидай ці машинки, бо вони воняють. Ну, типу, вони не воняють, а запах резини там такого плану є. Так, все, я насолодився цим моментом і буду їхати додому, тестити вже вдома ту машинку, знімати і показувати вам. Нюшка заробляє собі на нові шмотки танцями. У нас, коротше, сьогодні день шопінгу, ми вибралися у Львів Форум, Марка залишили на бабусю.
Так непривично, це капець, що Марк не з нами. Я вже аж переживаю, переживаю.
От, і що, їдемо додому?
Ну ладно, ні.
<laughs> Так що на сьогодні буде день шопінгу і ви будете, напевно, з нами.
<laughs>
Як мені та курточка?
Зато тепло, до речі, в голову не буде дути.
Пакувався.
Ти будеш як.
Я як цей перископ.
Да.
В принципі, це єдина така курточка, яка мені кинулася в очі. Зараз ми підемо ще в Pull&Bear, подивимося. Так, ціна цієї курточки 2800.
Це кажи правду, 2799.
А, ну да, акція, акція.
Акція.
О, можна ще шапочку підібрати. Танюшки.
Це чоловіче.
Ти як єврейчик. <laughs> Так от ми поїхали на шопінг мені купляти речі, і буквально через 2 хвилини, як ми в магазині, ми вже попали з чоловічого відділу
Це зовсім випадково.
в жіночий. Да, як каже Танюшка, зовсім випадково. Це завжди так зовсім випадково. Якраз на курточку, якщо зверху надіти, буде гарно. Получається? <laughs> Ми ще з Танюшиком вирішили купити одинакові собі Тімберленди.
Ну як одинакові? Схожі, ну не однакові.
От. Я собі хотів насправді отакі от сині, типу, але не було мого розміру. От, і ми вирішили взяти собі однакові. Тепер треба буде зробити фотосесію однакових. Все, ти довольна?
Так, все, хочу додому.
Все, слава Богу. Зараз ми вибираємо маленькому нашому Марчику подаруночки, поки він спить вдома чемно. Ми йому щось купимо на подарок. Буде модний, модний парень.
Що забирала? Да.
Покажи єнота. Єнот полоскун. Ну, а це ось магазин, в якому б я, напевно, взагалі постійно б скуплявся. Дитячий магазин. Нічого, скоро Марчик підросте, і ми тут будемо з ним затарюватися з зоряними мечами, тачками, машинками. Ото буде круто. Засісяйсь. Засісяйсь. Давай.
Хоча.
Давай, бери меча. Ай, а куди ти б'єш?
Що? Щоб до себе
Давай, засісяйсь. Ай. Ай, ай, все, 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 все. Ай, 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 больно, больно, больно. А тут от місце, де тіряється Танюшка. Да, Танюшка? Танюшка дуже любить фініки, да? І що ще?
Так. І інжир, і арахіс, і все.
Ми, до речі, як були в Турції, то там знайшли такі фініки, що Танюшки були такі очі здоровенні, то що там взагалі такі от м'ясисті були фініки. Ну, коротше, цікаво так. Мені здається, цього літа будуть в Турцію набагато дешевші поїздки, тому що росіяни вже не будуть їздити туди. От. Єдине, що Танюшка не дуже любить їздити в одне й те саме місце два рази. От. І цього року ми плануємо попасти в Таїланд, якщо все буде добре. Правда, от Марчика як відправить туди, я не знаю. Так, розминемося. Де моя білочка з горішками?
Отак от закінчився наш похід по магазинах, трохи зашопилися.
4 години.
4 години, до речі, я витримав 4 години шопінгу. Бачите, я те.
Я витримала, я вже теж не могла. Ми тебе поки одягнули.
Так, все, давай не сварися. А ми не тільки мене вдягали, ми тобі купили. Коротше, ми купили всім подарочки. І мені, і Марку, і Танюшку.
А Марко такий класний, такий комбінезончик.
Да, Танюшки купили Тімберленди, мені купили Тімберленди, ми будемо тепер в однакових ходити. Треба буде зробити фотосесію. І Марку такі от тут от класні речі, я думаю, ми познімаємо відео з тими речами чи пофоткаємо його.
Так що ми тепер.
Покажи.
Ні, ну він ще маленький. Та ну я. Ні, давай покажемо, коли вже одягнемо. Це буде цікавіше.
А, окей, добре, ми покажемо тоді, як одягнемо. Ну, все, тоді ми будемо їхати додому, тому що наш малюк вже чекає нас, напевно.
Так, я вже так скучила.
<laughs> Танюшка вже скучила за ним, то і я скучив. 4 години не бачили.
Я. Ну да, взагалі непривично.
Інколи буває, наприклад, коли ми лягаємо спати, і він буває спить 6 годин. І ми вже просинаємося, і ми його 6 годин не бачили, бо всі спали, і вже за ним скучили, тому що 6 годин не було його коло нас.
Да.
От, так що, пацан, держись, ми їдемо з подаруночками.